210 тисяч гривень стоїть розтаможить отакого дідугана старого з мотором 2.2 дизель. Вчора посчитав мені брокер розмитнення на нього. От, скинув мені, ну, повністю прорахунок, скільки буде стоїть. Тому що люди питають з України, то есть, якщо в Україну його доставить, і скільки це буде розмитнення з доставкою. В общем, 210 штук. Це, ну, я, звісно, трошки якби шокований був. 210 тисяч я не розчитував і не ожидав. От, плюс посчитаємо доставка. 900, 210 тисяч гривень, це що, виходить десь 4300 євро, доставка 900, 5200, плюс брокерський, плюс 100, все 5,5 штук євро. Докидаємо до ціни машини. Я просто шокірований. 210 тисяч гривень за що? Це машина, ну це, короче, ще одна машина, виходить, куплена в Європі за ці бабки. Ну, вийде, блін. Ну, понятно, що не знаю, <laughs> людям це дорого. Ну, звісно, хто любителі Мерседеса, то якби тут, ну, тут хороша тачка, да, вона типа денег стоїть, але ну, блін, розмитнення і так в Україні він стає, звісно, золоту копієчку. Ну, розмитнення з'їдає дуже багато затрат. Именно це митні платежі, именно митний платіж. Дуже дорогі. Так що так от, я не знаю, напишіть в коментах, хто розтамажував з такими об'ємами мотори дизельні, то скільки вам це обійшлося.